Вітаю, з вами ФорПост 24. Суми станом на 15 квітня. Наразі досі тривають роботи по ліквідації наслідків ворожого удару по центру міста. Які на даний момент проводяться роботи, нам розповів заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Поляков Станіслав Васильович.
Третій день працює штаб. Сьогодні у нас ну, прийом громадян в укритті четвертої школи так і залишається. Вибачаюсь. Основні роботи, які проводяться на місці влучання, це зараз проведення аварійних завалів, проводиться демонтаж не демонтаж, а вже монтаж електроопор, на яких йдуть тролейбусні колії, да, і відповідно потім вже будемо по світлу провода відновлювати по світлу. Є точка розпиловки матеріалів, кому необхідно теж, щоб надати, розпиляти. Працівники ДСНС проводять забиття даху саме будинку 60, який внаслідок волни найбільше постраждав. 52-й також звернувся, у нас працівники комунальних підприємств також будуть забивати плівкою матеріали. Департамент інфраструктури, прибирання, вивезення сміття основне. З управителем департаменту інфраструктури опрацьовує питання чистки димовентканалів, тому що у нас 27 абонентів без газопостачання в зв'язку з тим, що забиті ці канали, їх треба пробити, щоб відновити газ. Ну, в принципі, це такі основні роботи, які зараз на сьогоднішній день проводяться. Будемо дивитись по ситуації, чи встигнемо сьогодні, опори то монтуємо, але ще треба їх забетонувати, щоб вони вистоялися, потім провода ці відновлювати. Тому по руху сьогодні він точно закритий, завтра, враховуючи цю ситуацію, можливо, також буде закритий, тому, ну, будемо інформувати на сайті Сумської міської ради дані новини.
Добре, дякую. А які ще штаби працюють?
Штаб з ліквідації, саме прийом громадян, де працівники соціального захисту, працівники центру надання адміністративних послуг, управління муніципальної безпеки, громадські організації зараз проводять в укритті прийом, щоб люди могли зареєструватися, подати заяву, щоб ми потім могли скласти акт обстеження, зареєструватися на грошову допомогу, тому що організації постраждалим мають можливості і будуть виплачувати певну компенсацію. Тобто юридичний правовий супровід надається до людей, десь з документами можуть бути питання, психологічна допомога. Тобто це все в укритті четвертої школи безпосередньо. Тут роботи, а там прийом, скажімо, звернень і всіх потреб.